І так, час стрьомних прогнозів від магістру футболу, тобто від мене. І так, не дарма я у футболці київського «Динамо», не тому, що це єдина нормальна футболка, яка у мене є футбольна, але ще тому, що ця команда для мене є відкриттям. Зараз поясню чому. Я трохи хитрий, я можу робити якісь висновки вже після першого туру. І так, перше місце я віддаю, звісно ж, Шахтарю. Шахтар, менеджмент клубу, гравці, склад, гра, тренер і багато-багато інших факторів. Це заслужено перше місце. Я думаю, Шахтар точно його здобуде. Давайте тепер про виліт. Зарано робити висновку, але я думаю, що боротися за виживання будуть такі команди, як Металіст 1925, скоріш за все, Рух і Минай. Ну і я думаю, Оболонь також. Тепер підіймаємось вище. Я думаю, увага, за зону Єврокубків. В цьому році буде змагатись, ну, звісно ж, одеський Чорноморець. Тому що у Чорноморця був час підготуватись з Романом Йосифовичем. Тому що у Чорноморця є, на мій погляд, непогані, дуже непогані гравці, які можуть приносити результат. Я думаю, точно він складе конкуренцію для таких клубів, як Олександрія, як Зоря, можливо, ще Ворскла, але це не точно. Ну і, звісно, ще може до цієї когорти додати такий клуб, як Полісся. Так, а тепер про клуб відкриття, і це «Динамо Київ». Я думаю, що «Динамо Київ» у цьому сезоні займе почесне третє місце. Так. Дніпро 1 я віддаю другу сходинку, тому що от ми бачили гру зараз «Динамо». Нічого не змінилось. Купа проблем, не дивлячись на Ярмоленка, на Шапаренка. Якщо є Луческу зі своїми старими підходами, нічого не зміниться. Якщо б був Шовковський зараз на місці Мірчі, то я би віддавав «Динамо» саме друге місце. А так, я думаю, психологічна крива зараз буде поглинати «Динамо» в прірву. Дніпро 1 я віддаю почесне друге місце, а Зоря не знаю, <laughs> чесно кажучи. Я думаю, вище п'ятого місця вона не підійметься. Я думаю, четверте-п'яте місце – це Ворскла чи Полісся. І, можливо, Зоря. Ось такі були мої стрьомні прогнози. Пишіть в коментарях, з чим ви згодні, з чим не згодні, і що ви про мене думаєте взагалі.